У другій половині дев'ятнадцятого століття Одеса мала стрімкий економічний розвиток. Проте паралельно з легальними торговими потоками в місті формувалася тіньова економіка, що ґрунтувалася на корупції, контрабанді та діяльності мафіозних структур. Митниця в Одесі була серцем корупційної системи та вважалася однією з найприбутковіших інституцій не лише для держави, а й для чиновників, які брали участь у схемах. Корупційні платежі здійснювалися як готівкою, так і натурою, алкоголем, одягом, екзотичними товарами. Найнижчі ланки митної служби часто перебували під контролем криміналітету або працювали в його інтересах. В Одесі діяли напівлегальні злочинні угруповання, які спеціалізувалися на дахуванні контрабандистів, підробці документів та шантажі купців. Особливу роль у цій системі відігравали перекупники на ринках, власники складів і навіть окремі адвокати. У деяких районах міста фактично існувала паралельна влада, яка вирішувала економічні суперечки без участі держави. Імперські чиновники періодично намагалися боротися з корупцією, але без системних змін та політичної волі корупція завжди поверталася. Ще до початку двадцятого століття мафіозні структури настільки вросли в економіку міста, що стали її невід'ємною частиною. Проте Одеса завжди була містом контрастів.